Що, догралися, в майбутньому дихати нічим? <coughs> Це захист від вашого повітря. У нас повітря норміс, бо ми повністю відмовилися від бензину та перейшли на електрокари. Що, нафта закінчилася? Так. А що з корупцією? Е, ми зробили її неможливою. А? Завдяки цьому система прозорої свідомості. Стоп! Ви що, читаєте думки людей? Фу, ні. Ця система лише фіксує реакцію організму, коли людина приймає незаконне або аморальне рішення. Записується як N F T-доказ, рейтинг людини падає, і вона більше не зможе працювати та користуватися послугами. Е, не парся, грошей купа від соціального бізнесу. Це бізнес, який вирішує соціальні чи екологічні проблеми. Наприклад, ми створили рибок-роботів, які очищають океан. Ч-ч-ч, а як ви, ну, тобто ми до цього прийшли? Так ми почали робити бізнес ще зі школи. Наприклад, у тебе є Студбіз, це безоплатний онлайн-курс, який допоможе підліткам придумати ідею та створити власний соціальний бізнес на базі свого навчального закладу. На YouTube-каналі School of Me можна детально про все дізнатися.